Перше і основне правило, для чого ми обрізаємо наші дерева, це розрідження крони. Коли ви видаляєте зайві гілки, коли ви робите крону більш доступну для сонця, коли крона більш краще провітрюється, дерево менше хворіє, а також краще закладає плодові утворення. І якщо ви не знаєте, наприклад, як обрізати дерево, то видаліть хоча б все зайве, все, що заважає, все, що десь треться, все, що десь затіняє, лишні гілки просто повидаляйте, і вже набагато краще буде у вас і урожай, і набагато краще дерево буде себе почувати. Гілочки, які мають більше доступ до сонця, на них краще і урожай, і краще закладається плодова брунька, а гілочки, які в тіні, там, наприклад, внизу дуже гарно видно, там і гірше урожай закладається, і сам урожай може бути і дрібніший, і не такий солодкий. Тому для плодових дерев дуже важливо, щоб до гілочок був гарний доступ сонця. І якщо немає цього доступу сонця до нижніх гілок, то всей урожай у вас переходить на периферію. Гілки закладають більш плодову бруньку там, де ближче до сонця, тобто вище, вище і вище. Якщо ви не обрізаєте дерева, то частіше всього ці дерева вже плодоносять десь на самому верху, і дотягтися до цього урожаю буває досить складно. Правильний сокорух в дереві. І тут треба зрозуміти оцю логіку підпорядкування гілок. Вона не складна, але якщо її зрозуміти, то ви зможете робити обрізку набагато якісніше, набагато професійніше. В чому ж полягає це підпорядкування гілок? Якщо ми говоримо про крони, наприклад, розріджено ярусні або веретено, там є центральний провідник. Цей центральний провідник повинен бути найтовстіший, найсильніший по відношенню до інших гілочок, які від нього відростають. Наступні гілки, які вже підпорядковані під центральний провідник, вони вже підпорядковують собі наступні другорядні гілочки. Тобто, якщо ми беремо вже скелетну гілку, скелетна гілка повинна бути товстіша, сильніша, ніж гілочки другорядні, які від неї відходять. Ну і далі це підпорядкування гілок також працює і з наступними гілками. І якщо дотримуватись цієї логіки, то у вас буде набагато правильніший сокорух в дереві, набагато краще будуть розповсюджуватися поживні речовини по дереву, і у вас буде більш такий рівномірний урожай. Тобто не буде десь на якійсь гілці там кращий, більший персик, а на якійсь гілці гірший. Вони будуть там більш-менш рівномірні вже по об'єму, по розміру, по смаку. Обрізкою ми нормуємо урожай. Але для того, щоб це правило краще застосовувати, треба розуміти, на якій деревині яке дерево плодоносить. Да? Персики у нас плодоносять на однорічній деревині, тобто на пагонах минулого року. Тому персик ми обрізаємо, омолоджуємо, нормуємо буквально кожного року. Нам треба його обрізати, десь 30% персика зазвичай обрізається. Ми зрізаємо зайву плодову деревину для того, щоб зменшити навантаження на дерево і покращити урожай на тій плодовій деревині, яка залишається. Кісточкові вони старіють набагато швидше, ніж, наприклад, зерняткові, саме через перенавантаження, бо кісточкові багато сил витрачають саме на кісточку. Ви коли нормуєте урожай, ви зменшуєте навантаження дерева на формування цих кісточок, бо у вас можуть бути Достатньо багато абрикосів, персиків, вони можуть бути там такі дрібненькі, але на кожен з цей персик чи абрикосу дерево витратило багато зусиль на формування самої кісточки. Тому бажано нормувати урожай на кісточкових, щоб не було перенавантаження. Бо якщо, наприклад, яблуня, вона через перенавантаження може піти в періодичність, якщо один рік у вас яблуня родить, на другий рік вона не родить, це говорить про те, що у вас було перенавантаження на цій яблуні. Ця яблуня багато вам дала урожаю, витратила багато сил, і на наступний рік їй потрібно відпочити, поновити свої сили, щоб знов закласти вам плодові утворення. Тому перенавантаження – це досить важлива річ, щоб дерево не пішло в періодичність, якщо це зерняткові, якщо це кісточкові, щоб сповільнити їх старіння. Старі дерева часто взимку роблять таку кардинальну омолоджувальну обрізку, де зрізається там буквально пів дерева, залишаються нижні гілки, для того, щоб можна було дерево і обробити, для того, щоб його розрідити, омолодити. У мене є одна така груша, яку теж вирізали всі верхні гілки, залишили тільки нижні, і вона росте такою парасолькою, досить непогана така чаша розкрита максимально. І мені навіть подобається така форма крони, але от саме старих дерев можна зробити таку крону, і у вас буде і омолоджене, і розріджене зразу старе дерево. Плодова деревина потребує омолодження. І тут теж треба розуміти, на якій деревині як закладається плодова брунька. На зерняткових, там, на яблунях, на грушах, там плодова деревина може гарно закладати плодові утворення і на більш старшій деревині, там і 4, і 5 років. А от, наприклад, на абрикосах вже 4-5-річна деревина вже не сильно багато закладає плодових утворень. Тому на заміщення якихось таких старих гілок я вирощую поряд молоденьку гілочку. За 2-3 роки вона у мене підростає. Я видаляю тоді стару гілку, залишаю молодшу гілку і таким чином оновлю дерево. Є навіть такі техніки, де вирощують таких 7-8 рукавів, і потім через там 5-6 років починають по черзі кожен із цих рукавів замінювати на нові. Тобто кожного року обрізається якийсь один такий рукав, і на його місці вирощується нова гілочка. І таким чином за цикл там 6, 7, 8 років обрізається повністю все дерево, омолоджується так циклічно повністю все дерево і постійно оновлюється плодова деревина, щоб мати постійно гарний урожай. Ну, якщо так підсумувати, ми розріжуємо крону, при цьому контролюємо підпорядкування гілок, зрізаємо також зайве навантаження, зайву плодову деревину, при цьому також стимулюємо нову плодову деревину на наступні сезони і також омолоджуємо дерево, і ці всі моменти дають досить гарний результат. Коли до гілочок є гарний доступ сонця, коли крона провітрюється, ваше дерево менше хворіє, у вас закладається набагато якісніший урожай, у вас закладається брунька на більш нижніх гілках, урожай не переходить на периферію, ви регулярно омолоджуєте дерево і стимулюєте нову плодову деревину, і це все вкупі дає досить гарний результат. А ще якщо ви в комплексі це все робите з обробками і з підживлюваннями вашого садка, то у вас буде урожай набагато краще, ніж продають в супермаркетах чи на базарі.
Розріджена ярусна крона – це добрий вибір для тих, хто цінує простоту догляду, довговічність конструкцій, природній вигляд та стабільну продуктивність. Її легко впізнати за наявністю чіткого центрального провідника та ярусів скелетних гілок, розташованих одна над одною з хорошим інтервалом. Оптимальна відстань між ярусами не менше 50 см. Якщо розташувати їх надто щільно, крона починає затінювати сама себе, плодові бруньки закладаються гірше, а врожайність поступово падає. Якщо подивитися на зріле дерево зверху, гілки мають розходитись так, щоб не затінювати одна одну. Цю форму найчастіше застосовують для яблуні, груші, черешні, вишні, сливи та абрикоса, передусім на сильнорослих і середньорослих підщепах, де дерево має достатній запас сили для формування трьох повноцінних ярусів. Формування розрідженої ярусної крони триває кілька років. Після посадки саджанець вкорочують на потрібну висоту штамба від 40 до 80 см. На другий рік обирають 4-5 найкращих пагонів, вони мають розходитись в різні боки і формують перший ярус. Важливо, щоб гілки не виходили з однієї точки. Оптимальна різниця по висоті між ними 10-15 см. Якщо ігнорувати цю вимогу, розвилка слабшає, зростає ризик розщеплення та порушення сокоруху. Кут відхилення гілок від центрального провідника має становити близько 45-60 градусів. Поки гілки ще молоді й гнучкі, їх можна відгинати, щоб задати правильний кут майбутнім каркасним гілкам. Вертикальних конкурентів провідника видаляють одразу, дерево повинно формуватися навколо одного чіткого центрального стовбура. На третій рік, приблизно на 50-60 см вище, закладають другий ярус, зазвичай 2-3 гілки. У цей період на пагонах першого ярусу починають з'являтися напівскелетні та плодові гілки, але все, що загущує центр або росте вертикально, видаляють. На четвертий рік, якщо дерево має достатню силу, формують третій ярус – одну-дві гілки. Після закладання третього ярусу центральний провідник вкорочують, обмежуючи вертикальний ріст і зазначаючи кінцеву висоту дерева, зазвичай близько 3,5 метрів. Розріджена ярусна крона універсальна, вона підходить майже всім зернятковим і більшості кісточкових культур. Виняток персик і нектарин. Через біологічні особливості та потребу максимально освітлювати однорічну плодову деревину, для них частіше обирають чашу. Після завершення формування ця крона також потребує регулярної підтримки. Взимку проводять основну структурну обрізку, влітку легку коригуючу, яка стримує загущення та вертикальні прирости. Без щорічних втручань крона ущільнюється, втрачає освітлення та вентиляцію, що неминуче веде до поступового зниження врожайності. Розріджена ярусна крона – це добрий вибір для тих, хто цінує простоту догляду, довговічність конструкцій, природній вигляд та стабільну продуктивність, особливо коли площа ділянки дозволяє не ущільнювати посадки. Веретеноподібна крона – це зовсім інша філософія формування дерева. У веретені головний акцент робиться на компактності, на великій кількості плодових гілок на малій площі та на можливості отримати урожай максимально швидко.
Дерево при цьому зберігає центральний провідник, але всі напівскелетні гілки досить часто розміщуються вздовж нього по спіралі, проте так, щоб вони не затінювали одна одну. Саме ця характерна форма й нагадує веретено – вузьку, витягнуту, рівномірно оброслу структуру. У висоту веретено зазвичай сягає 3,5-4 метри, хоча у промислових садах його тримають не більше 3 метрів для зручності догляду. Але в ширину веретено залишається дуже компактним, приблизно до 1,5 метра. Існують і більш інтенсивні варіації, такі як струнке веретено та суперверетено, які використовують у професійних садах для максимально щільної посадки та отримання врожаю вже на ранніх етапах. Формування веретеноподібної крони ґрунтується на простому, але регулярному принципі. Вздовж центрального провідника розташовують близько 8-10 напівскелетних гілок, іноді й більше, залежно від культури та сили росту. Ці гілки прагнуть максимально наблизити до горизонтального положення, адже така орієнтація різко підсилює плодоношення і одночасно стримує вертикальний ріст. Веретено найкраще працює з яблунею та грушею. Ці культури стабільно формують довговічну шпорову плодоносну деревину і добре реагують на регулярне стримування росту. Частково цю систему можна застосувати і для черешень та деревовидних вишень на слабких і середньорослих підщепах, де потрібна компактність і швидкий вступ плодоношення. Окремі садівники успішно вирощують персик у формі веретена, але це скоріше робочий приватний варіант, ніж усталений стандарт. Результат сильно залежить від сорту, підщепи, сили росту і систематичної літньої зимової обрізки. У приватному саду веретено – чудовий вибір для тих, хто хоче посадити більше сортів на малій площі. На черзі моя улюблена чашоподібна крона, або просто чаша чи ваза. Це одна з найпопулярніших і найстаріших форм для кісточкових дерев. На відміну від систем з центральним провідником, у чаші його немає зовсім. Дерево працює на 4-5, іноді й більше, основних гілках, які відходять від стовбура під правильними кутами і утворюють відкритий центр. Саме ця відкрита серцевина і є головною ідеєю форми. Всередину крони має заходити максимум світла і повітря. Не дивно, що саме персик, культуру, яка найбільше залежить від освітлення, майже в усьому світі формують саме чашею. Відкритий центр дає рівномірне дозрівання плодів, знижує ризик хвороб, покращує провітрювання, а збирати врожай з такого дерева значно зручніше, ніж з більш високих форм. Починають формування цієї крони вже в перший рік після посадки. Формують висоту штамбу, роблячи низьку обрізку на висоті приблизно 40-60 см. Але знов-таки все залежить від того, як ви будете доглядати пристовбурову зону. Такий початок стимулює активний розвиток бічних пагонів, з яких наступного року обирають найкращі 4-5. Важливо, щоб вони були рівномірно розташовані навколо стовбура і не виходили з однієї точки, а мали хоча б невеликий вертикальний розрив. Це створює правильну міцну основу майбутніх рукавів. Обрані гілки вкорочують на одному рівні, щоб вони мали однакову силу росту. Якщо пагони занадто вертикальні, їх одразу відгинають у більш горизонтальне положення. Коли вони ще гнучкі, це зробити досить легко.
І саме це формує той самий каркас майбутньої чаші. Якщо прирости надто сильні, застосовують літню обрізку, щоб стримати ріст і не дати кроні зарости всередині чи відновити центральний провідник. На третій рік на скелетних гілках активно починають закладатися плодові утворення. У цей період літня обрізка вже стає необхідністю. Вона не лише стримує ріст, а й стимулює формування плодової деревини ближче до основи, що є критично важливим саме для кісточкових культур. Фактично літня обрізка наближає активне плодоношення на цілий сезон. Починаючи з четвертого року, дерево переходить у фазу регулярної підтримки. Щороку виконують як зимову, так і літню обрізку, видаляють вертикальні пагони, зайві верхівки, прирости, що дублюють один одного, і ті, що ростуть всередину. Висоту чаші зазвичай утримують у межах 2,5 метрів, хоча на старших сильнорослих деревах її можуть підняти до 3 метрів, якщо це не порушує освітлення. Як і будь-яка плодова форма, чаша потребує омолодження. Це роблять різними способами. Або щороку оновлюють частину плодових гілок, або раз на рік повністю видаляють один із старіючих рукавів, попередньо виростивши для нього рівноцінну заміну. Так можна повністю омолодити все дерево за 4-5 років. Але для персика цей варіант працює не так добре, адже він майже не дає нових пагонів з старої деревини. Персику потрібне омолодження за рахунок сильних однорічних пагонів біля основи. Чаша – ідеальна форма для всіх кісточкових культур – персика, абрикоса, черешні, вишні, сливи, аличі. Усі вони потребують максимального освітлення та хорошої вентиляції. Однак останніми роки чашу дедалі частіше використовують і для яблуні, і для груші на середньорослих та напівкарликових підщепах, там, де важливо обмежити висоту дерева. На сильнорослих підщепах така форма теж можлива, але вимагає набагато жорсткішої і регулярнішої обрізки. Найвражаюче полягає в тому, що плоди на чаші можуть бути значно більшими і якіснішими, ніж на багатьох інших формах. У чаші вся плодова деревина освітлена, і зовнішня, і внутрішня, тому забарвлення, цукристість і розмір тримаються на стабільно високому рівні. Але на це впливає не тільки форма крони, а також і сорт, підщепа, клімат, догляд і підживлення.
Старі дерева досить часто не підлягають уже лікуванню. Я, звичайно, їх лікувала, і їх стан дійсно покращувався, але повністю вилікувати у мене їх не виходило. Тільки декілька дерев залишились, які я змогла вилікувати. Я посадила нові дерева, і коли у мене через пару років вони почали плодоносити, я повирізала всі старі дерева, щоб вони не заражали мій новий садок. Бо, на жаль, якщо вже сильно прогресує хвороба і дерево вже сильно вражене, уже відновленню воно не підлягає. Тому, можливо, краще посадити новий садок, нові дерева і прибрати з ділянки старі дерева, які вже не підлягають лікуванню, щоб не заражали ваші нові дерева. І за 2-3 роки ви можете отримати новий сад, який у вас вже буде плодоносить. При тому, що старі дерева, з практики вам скажу, теж треба лікувати 2-3 роки, щоб вони стали набагато здоровіші, але все одно не завжди виходить їх повністю вилікувати.